Доброго дня, шановні курсанти! Виходжу знову до вас сьогодні з запитанням, чи дозволяється виконати обгін в зображеній ситуації? Да, як ми бачимо, стоїть знак у нас, <clears throat> який показує нам, попереджує, да, про те, що до основної дороги, головної дороги, можна так сказати, да, прилягає другорядна. Бачимо на малюночку, да, що вона прилягає. Цей знак говорить нам про те, що це перехрестя. А як ми знаємо, згідно правил дорожнього руху, обгін заборонено на перехресті. Але ж на малюнку до перехрестя ще є певна відстань. Да, тому згідно правил дорожнього руху у нас є декілька варіантів відповіді на це питання. Дозволяється, дозволяється, якщо обгін буде завершено до перехрестя, і забороняється. І тут потрібно розуміти, да, тобто, якщо обгін буде завершений до перехрестя, цей маневр дозволяється виконати синьому автомобілю. Дякую за увагу.